Я пробув чотирнадцять місяців в полоні в місті Грозний, Чеченська Республіка. Мій позивний Саймон, я боєць третьої окремої штурмової бригади. Я повернувся, я був взагалі в шоці, коли мене зустріла патронатна служба, наші янголи. Розказали про цю алею, про ці там передламні кучу прикольчиків. Завезли там взагалі все подряд.
Ми дуже дякуємо координаційному штабу і Ес Бе У, і всім іншим, хто причетний до обмінів. Я знаю, наскільки це складно, наскільки важко тривають перемовини, як борються за кожну людину в списку, щоб її обміняли. От, але насправді це дуже важливо для хлопців і дівчат, які повертаються, що саме рідний підрозділ приймає участь в їх відновленні.
Да, я сподівалася, що колись ця табличка буде проволока зрізана, але, чесно, я не сподівалася, що так буде швидко. Щось така якась безнадьога, яка тут безнадія була. Але я сподіваюся, що Назар, як то кажуть, легкий на руку, що <laughs> швидко ми повернемо всіх наших хлопців, всіх дочекаємось, всіх повернемо.
Був приємно здивований, побачив маму, побачив всіх бійців, янголів наших. Тобто, блін, дуже круто, я дуже всім вдячний, я був здивований. Ще більше облегшило твоє моральне відчуття, тому що ти вже розумієш, що ти, ти все, ти вдома, ти вже, ну, ти вільний.